Доброго дня! Мене звати Шеховцов Семен, я шеф-кухар готельно-ресторанного комплексу «Мисливський двір». Сьогодні ми готуємо дуже такий чудовий бургер. Це бургер з оленя. Для цього нам потрібна лопатка оленя та для соковитості фаршу нам потрібен яловичий жир. Це ми візьмемо 80% лопатки оленя та 20% яловичого жиру. Також нам для цього потрібен часник, чорний перець, сіль, цибулевий мармелад, тім'ян, трішечки соєвого соусу, олія для смажки, коньяк наш український, авторський соус барбекю та наше крафтове топлене масло, свіжі томати, листя салату та листя салату айсберг, наша крафтова молочна булочка та тостовий сир чеддер. Розпочнемо. Ну, розпочнемо з фаршу. Ми зараз це віддамо на перекрутку на м'ясорубку. Дуже важливо, щоб лопатка оленя була подрібнена на мілку решітку, тому що в неї багато сполучної тканини. А жир яловичий потрібно подрібнити на крупну решітку. Саме це придасть соковитість та смак та аромат цій страві. І так як в нас є ефект монтажу, ми перемололи цей фарш і заправили сіллю та перцем, та трішечки додали соєвого соусу. Далі ми беремо приблизно 100-120 грамів цього фаршу. І формуємо з нього котлетку бургерну. Бургером називається саме котлета. Вона може бути в булці чи самостійно, але бургером є саме котлета.
Приблизно надаємо йому форму круга, тому що все одно на сковорідці його поведе. Він не буде ідеальним ніколи, якщо він натуральний. Дивіться, ось великі фракції жиру яловичого, що придасть йому соковитості. Яким саме чином? Першим починає плавитися жир, він робить таку плівочку, що не дає виходити воді з фаршу. Ось. І зараз ми його будемо смажити з додаванням часнику, тім'яну та коньяку на суміші рослинної олії та топленого вершкового масла. Ми продовжуємо готувати наш бургер. Для цього ми сковорідку гріємо на середньому вогні, додаємо туди трішечки соняшникової олії та добре так вершкового топленого масла. Вершкове топлене масло придасть яскравий вершковий присмак нашій страві. Далі ми бачимо, що масло вже розігрілося. Нам потрібен середній вогонь, тому що наш бургер досить таки товстий. Нам треба, щоб він просмажився, але не згорів. Тому обережно від себе кладемо його на сковорідку. На іншій пательні, яка теж вже розігрілася, ми обсмажуємо наші булочки. Теж змащуємо їх топленим вершковим маслом. Обсмажуємо їх до хрусткої скоринки. Для того, щоб не перетримати бургер, ми будемо перевіряти його за допомогою точного швидкого стейкового термометра. Ну, це не зараз, це потім, я заздалегідь кажу. Коли ми його перевернули на другий бік, ми додаємо тім'ян та часник. Зменшуємо вогонь.
І ось таким чином підливаємо на нього зверху масло, щоб він рівномірно готувався. Чим більше ти приділяєш уваги інгредієнту, тим смачніше він виходить. Наше м'ясо пройшло усі перевірки, тому цей бургер можна смажити до просмажки медіум. Перевіряємо його внутрішню температуру. Це в нас просмажка блю. Ці булочки випікаються з додаванням великої кількості вершкового масла та сухого молока. Тому вони мають виключно вершковий смак. Дивіться, як ми гарнесенько засмажили ці булочки. Все, булочки знімаємо. Можемо ще раз перевірити бургер. Нам дуже важливо його не перетримати. О, бачите 44 градуси? Це блюре. Просмажка. Для того, щоб часник не дав нам гіркого паленого присмаку, ми на цій стадії його виймаємо. Він віддав весь аромат та смак бургеру. Все, наш бургер готовий. Тому що ми робимо? Ми зливаємо зайве масло зі сковорідки та трішечки його фламбуємо за допомогою коньяку.
Все, наш бургер готовий. Збираємо наш чудовий бургер з дичини. По-перше, нам потрібно взяти наш авторський соус барбекю. В ньому використана Кока-Кола та кетчуп власного копчення. Змащуємо низ і верх нашим барбекю. Приблизно по 25 грамів з кожної сторони. Тому що гарний бургер – це коли в нього тече. Далі викладаємо наше листя салату. Формуємо таке гарнесеньке коло. На нього для хрусту та смаку викладаємо листя айсбергу, яке порізано в нас соломкою. Далі на айсберг ми кладемо сам бургер. На нього ми кладемо наш цибулевий мармелад, який ми готуємо на протязі 6 годин. Він придасть кисло-солодкого смаку та винної пікантності. Далі на нього викладаємо томати свіжі. Далі тостовий сир, чеддер. А на нього вже біля 15 грамів сиру горгонзола. І обпалюємо це полум'ям.
Кисло-солодко-солоне поєднання взриває мозок. І ось наш бургер. Такого бургеру немає в жодному ресторані міста Києва. Ось такий чудовий бургер в нас вийшов. Раді були вас вітати в готельно-ресторанному комплексі "Мисливський двір". Завжди вам раді.